Друзі, а ось ваш позитивний гороскоп на 15 лютого. Овен, час сповільнитися. Твій драйв сьогодні переходить у якісний відпочинок. Коротка прогулянка наповнить тебе силою, а вечірній спокій подарує геніальну ідею на понеділок. Тілець – день гастрономічного задоволення та затишку. Оточи себе приємними речами, замов щось смачненьке і просто насолоджуйся моментом. Твій внутрішній комфорт понад усе. Близнюки, твій день наповнений приємними спогадами та переглядом фото. Спілкування з друзями додасть легкості, а щирий сміх стане найкращим паливом для твого настрою. Рак, неділя для душі. Ти відчуєш неймовірний спокій та захищеність. Дозволь собі побути в тиші або в колі найближчих. Це наповнить твій емоційний бак до країв. Лев, навіть у режимі відпочинку ти сяєш. Присвяти день догляду за собою. Маски, ванна або просто довгий сон. Ти виглядаєш чудово, і твоє відображення в дзеркалі це підтвердить. Діва, твій хаос перетворюється на порядок. Ти легко розплануєш наступний тиждень так, що залишиться час і на подвиги, і на каву. Відчуття контролю принесе тобі справжній дзен. Терези, день краси та естетичної насолоди. Відвідай цікаве місце або просто прикрась свій простір. Твоя внутрішня рівновага сьогодні надихатиме всіх навколо. Скорпіон, твоя інтуїція підкаже, як перетворити вчорашні емоції на сьогоднішню впевненість. Ти знайдеш відповідь на важливе питання, просто прислухавшись до себе. Ти магніт для магії. Стрілець, день натхнення та мрій про майбутнє. Твій оптимізм сьогодні не має меж. Запиши свої найсміливіші бажання, Всесвіт уже почав готувати план їх реалізації. Козиріг, ти відчуєш гордість за свої успіхи. Дозволь собі повний офлайн. Робота зачекає, а твоє тіло потребує якісного сну та розслаблення. Ти це заслужив на всі 100%. Водолій – день креативної свободи. Займися тим, що тебе справді захоплює, навіть якщо це здається дивним для інших. Твоя унікальність сьогодні – твоя найбільша перевага та радість. Риби, ти пливеш у морі ніжності. Весь день минає, наче в гарному сні. Очікуй на приємне повідомлення або теплий жест, який змусить твоє серце битися швидше. Якось так, бережіть себе.